В старшому курсі проєкту «Ваша дитина геній» є два важливих модулі. Емоційний інтелект, в якому ми розберемося з тим, як створювати емоційні гарні відносини між батьками та дітьми, а також важливий модуль сон. Там я розповідаю з приводу мантри самонастрою. Таким чином ми створюємо позитивне мислення в дитини, ми даємо їй розуміння того, що вона важлива, найдорожча людина, і така дитина буде рости впевненою, наповненою нашою любов'ю. Передивіться, будь ласка, наступні модулі, які я зараз покажу.